День народження. Скромно, як кажуть, як біженці. Чай, тістечка якісь там. Якось, як то кажуть, не, ну, не по-пацаняче виходить, якщо Україна плине в крові, а я тут сижу, знаєте, треба, знаєте, коли... Треба просто не відсиджуватися просто, не відсиджуватися. Просто треба хоч чимось е, там бути корисним. Я так просто вважаю. Кордон я пересік, здається, вісімнадцятого, та вісімнадцятого, ну, ноч, вночі вісімнадцятого лютого. Коли було літо, я працював, як то кажуть, на грудках. Грудки – це зелені насадження, займався зелен, зеленим, зеленим насадженням, все, розумієте. Зараз е, земля замерзла, вже роботи нема абсолютно ніякої. Як я написав процедуру стоп, а вже жодного, жодної соціальної допомоги не отримаю. За мешкання в мене за це проплачено. І за інтернет, за мешкання, за все, тільки до дванадцятого числа. О, грудня, все. А далі мені хоч на вулицю йди, і в мене от, я вам божуся, вже ні одної копійки грошей немає, ні одну. Ну, донька моя в школу ходить, навіть їй нема за що їй старшій їсти купити, там в школу дати. Так, за, за білет за що заплатити. Он, он штраф, от я не знаю, о, нема за що купити ці, нам мандати. Мандати – це штрафи. Штраф по сто сімдесят вісім злотих. У мене таких мандатів, я не знаю, мать, штук двадцять уже. Мене так само назбиралося. Може більше, більше. Ви розумієте? О, я не знаю, що, що робити, якщо скажуть, не вип... поки штрафи не заплатимо, не випустимо, тоді це для мене взагалі хоч вішаться, розумієте?
Ем, добираюся я о шостій рано виїжджаю поїздом, і в поїзді мені виписують штрафи, бо за білет за- заплатити у мене немає грошей, так як зараз ми в такій фінансовій трудній ситуації. Потім пересадками я їду трамваєм, ну і в трамваї так само у мене є штрафи. Штраф виглядає так. Разом платити треба за один штраф сто вісімдесят злотих.
сімсот п'ятдесят злотих я отримав на допомоги. Дружина, коли була в процедурі, теж на дітей отримала тисячу, десь тисячу двісті злотих вони отримали, коротше, всі разом, так? Ми ці гроші плюсували і винаймували мешкання. Ось це, розумієте? Кожен місяць. Зараз гроші по копійці збираю, щоб повернутися най... як найближчим часом на Україну. Що буде, то буде. І я дуже прямо хочу до своїх друзів або батальйон Азов або Айдар, або в батальйон УНСО. Дуже просто хочу, розумієте, я вже тут всіх вже обзванюю, каску собі шукаю, бронежилет, все шукаю просто, всіх друзів, просто щоб я вже як їхав, вже, вже мав камуфляж, вже все просто.
Хто вас чекає в Кременчуку? В Кременчуці?
Тато і мама хворі, дуже хворі. Тато тридцять дев'ятого року народження, мама тридцять вісьмого, хвора на рак, слабенька вже, знаєте, вже, ну, самі, самі розумієте, тут без коментарів вже. Я тоді був в листопаді, приїхав, був тиждень вдома, приїхав на Майдан, отак попрощався з мамою до, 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 до цього дня.
Не бачу.
Конечно, важко тут, роб- як казати, про- прожити, то ми ж, считай, як, ну, в статусі уходця, ну, біженця, то ми там, ну, соціальну допомогу то ми отримуємо, але вона така мала, що нам їх якраз вистачає оплатити це мешкання. Ну, так приходиться десь якусь роботу підшукувати десь на даний момент. Поки ще є робота, ну, вона вже на днях може скінчитися.
Я знаю, що приблизно біля двох тисяч таких громадян перебувають на території Польщі. Якщо в них немає коштів, якщо вони підтверджені, що є громадянами України, то ми можемо, здається, якщо я не помиляюся, я мушу це перевірити, але ми можемо надавати допомогу на повернення на квиток, повернутися на квиток. Але потрібно для цього прибути в посольство, зареєструватися, отримати відповідні допомогу, відповідні заяви написати, але це в консульстві потрібно це все завершити, такий процес.